Загальний збір з завершення месників, остання оборона від червоних у метро Last Light, облога Мінас Тіріта з Володаря Перснів, битва між Шерлоком Холмсом і професором Моріарті на краю урвища та битва в космосі з драконом Бахамутом з Final Fantasy 16. Які дві речі об'єднують усі ці сцени, хоча на перший погляд між ними немає нічого спільного. Вони відбуваються в різних всесвітах. Розмах теж явно не на одному рівні, але спільні риси все ж є. По-перше, кожна з цих сцен вражає своєю епічністю, незалежно від масштабу, а по-друге, ворога, чи то Танос, чи то військо Саурона, можна перемогти та змусити тікати. На допомогу прийдуть чорні, як це трапилося в Last Light. Кавалерія Гондору розріже ряди орків, а з умбарських кораблів зійде мертве військо, що знесе залишки армії зла. Але якщо ворога не перемогти, з ним неможливо домовитися, не існує сил, здатних зупинити і навіть уповільнити його невблаганний наступ. Що коли єдиний вихід – це жертвувати друзями та близькими, кидаючи їх у жерло величезної печі, це змушувати працювати малолітніх дітей, доки вони не падатимуть від утоми, це поїдати трупи тих, з ким ти вчора ділив останній шматок хліба з тирсою, і все заради однієї мети – місто повинно вижити. Таким був перший Frostpunk, чия епічна битва проти смертельних морозів і снігових бур тривала десятки годин. Це була гра, де вам життєво необхідно ухвалювати по-справжньому жорстокі й часом несправедливі рішення, щоб пережити чергову снігову бурю, яка вбиває все на своєму шляху. І ці рішення потрібно було приймати тут і зараз, інакше холодна смерть. Сьогодні ж у першому погляді ми поговоримо про Frostpunk 2 на основі її бети. Це сурвайвал, стратегія, сіті-білдер і головне пряме продовження першої частини, яка вийшла в 2018 році. Сиквел виріс у масштабах, важливість політики стала вищою, події впливовішими, але незмінними залишилися лише морози. Сподіваюся, ви готові пережити температуру в мінус 100 градусів, попутно лавіруючи між різними політичними партіями. Який сенс від монітора на 240 Гц, топових відеокарти і процесора, якщо ти не можеш почути противника в улюбленому шутері, навестися на його макітру до того, як він нашпигує тебе цифровим свинцем і, звісно ж, швидко написати приємні побажання усім учасникам катки в улюбленій дотці. У всьому цьому вам допоможуть топові девайси від HyperX. Із свого особистого досвіду можу порекомендувати бездротову версію HyperX Cloud Stinger 2. Вони мають якісний мікрофон і прекрасний звук, якого вистачить як для ігор, так і для музики. Як на мене, то це збалансований варіант для тих, хто не хоче платити більше і кому набридли дротові гарнітури. Тим більше до 12 травня за посиланням, де Правильно, в описі можна купити мишки, клавіатури, мікрофони та іншу периферію від HyperX зі знижкою до 32%. Їхні пристрої славляться своєю ергономікою і продуманим дизайном, зручністю використання і частотою звуку. Тож не гальмуємо, переходимо за посиланням в описі і апгрейдимо свою геймерську периферію. Отже, якщо ви не знайомі з першим Frostpunk, я трохи введу вас у курс справи. Суть гри така: ви керуєте суспільством, яке намагається вижити в умовах заледенілого постапокаліпсису. Земля промерзла, з усіх боків дмуть суворі вітри і так далі. Вам, крім відбудови міста, необхідно постійно стежити за рівнем тепла і голоду. У сиквелі розробники обіцяють зробити більший акцент на людський фактор. З'явиться більше громад, а вам, як керівнику міста, доведеться керувати ще й радою, яка голосуватиме за ухвалення законів. Десь на тлі всього цього треба буде стежити за стосунками між фракціями. Це якщо дуже і дуже коротко. Для розуміння контексту швиденько пройдемося сюжетом. Наприкінці 19 століття вчені виявили, що сонце раптово почало затухати, що призвело до поступового похолодання на землі. Британська імперія вирішила не зволікати з рішеннями і в умовах суворої секретності почала будувати в Антарктиці безліч величезних генераторів, що працювали на корисних копалинах, які видобували просто на місці. Однак температура падала куди швидше, ніж думали вчені. Південні країни впали першими. Незабаром перестала існувати і Британська імперія, а разом з нею і секретність антарктичних генераторів. Залишки людей кинулися в Антарктику, збиваючись навколо добудованих до кінця величезних джерел тепла, кількість яких ну дуже мала. Одна з груп зневірених заснувала навколо свого генератора місто Нью-Лондон, якому згодом судилося пережити великий шторм, коли температури падали нижче мінус 100 градусів за Цельсієм. Від подій оригіналу минуло 30 років. Нью-Лондон вистояв, мешканці відносно пристосувалися до поневірянь і з'явилася навіть своя валюта – heat stamps, що дослівно можна перекласти як теплові купони або теплові марки. Коротше кажучи, цивілізація худо-бідно встала на ноги, а разом з нею і серйозні політичні чвари. Вам знову доведеться стати мером Нью-Лондона, який має захистити своїх громадян як від диких морозів, так і від самих себе. Отже, в беті був доступний лише так званий конструктор утопій. Він дає кілька сценаріїв карт і можливість будувати все, що ви захочете. Сюжетний режим з'явиться лише на релізі. Що стосується конструктора утопій, можна вибрати сценарій і карту. Це визначить рівень доступу до ресурсів та інші речі. Як уже було сказано, сиквел став набагато масштабнішим, ніж перша частина. І я, само собою, говорю не тільки про кампанію, а й про геймплей.
Населення міста значно вище, ніж у тому жалюгідному аванпості замерзаючого людства, з якого все починалося. Зі зростанням міста стали складнішими такі механіки, як будівництво, менеджмент ресурсів, розвідка, дослідження технологій і, звісно ж, політика. Тепер гравцеві життєво необхідно розчищати території, вкриті льодом, щоб будувати нові райони, розширювати і розвивати їх за допомогою спеціалізованих будівель. У цьому плані Frostpunk 2 став більше нагадувати циву: обмежений простір, бонуси і, відповідно, штрафи за об'єднання певних типів районів диктують гравцеві свої умови. Ви просто зобов'язані дуже ретельно планувати своє подальше розширення Нью-Лондона, щоб вижити. Звичайно, можна дуже швидко звести цілу купу нових будиночків, а потім з жахом виявити, що стартові ресурси стрімко закінчуються. Як і в першій частині, якщо в генераторі закінчиться паливо і він охолоне, все населення приречене на повільну і повну відчаю смерть в обіймах морозу. Загалом у грі є кілька районів: добувний, який, власне, приносить ресурси і паливо для генератора, і не дай Боже його ненажерливе нутро не буде задоволене повністю. Вироблення тепла знизиться, люди почнуть мерзнути, вмирати, а ті, що залишилися, проголосують за якогось шапкокрада шльопіра з району, що знаходиться на сході міста, який ще й почне щось пояснювати. Далі житловий район, де розташовані всілякі соціальні та культурні будівлі, індустріальний для виробництва товарів, харчовий, щоб населенню знову не довелося їсти сусіда. Він, якщо що, досі ображений за те, що ви з'їли його ногу на вечерю 30 років тому. Ну і нарешті логістичний район. Поки його немає, ви обмежені лише локальною картою, але з його появою можна нарешті відправляти дослідницькі експедиції, про які ми поговоримо вже дуже скоро. Як вже було сказано, якщо побудувати один тип району поруч з іншим, обидва отримають штраф або бонус. Наприклад, бахнете ви житловий район поруч з індустріальним, і люди, що задихаються чорним димом, будуть не дуже раді цьому факту, зате якщо бахнути його поруч із генератором, то там тепліше, світліше і люди вже задоволені. Крім того, важливо будувати особливі будівлі, щоб у Нью-Лондоні люди не помирали від хвороб, здобували освіту і не різали одне одного іржавими заточками за булку хліба. Якщо балансу між усіма потребами не буде дотримано, чекайте на відповідні івенти на кшталт дитячих банд, маніяків і робітників, які помирають від хвороб на заводах. Однак правильної стратегії планування міста буде недостатньо, і ви швиденько зрозумієте, що дослідження навколишніх крижаних пусток – це життєво важлива необхідність. Нові аванпости і лінії постачання, які різняться від звичайних стежок до повноцінних залізниць, дозволять новоспеченому меру підтримувати життя у своєму місті. Пустки повні ресурсних покладів, але для початку їх потрібно знайти, А для цього потрібні дослідники. Звісно, ніхто не працюватиме безплатно і їм потрібно платити гроші. Крім того, процес ухвалення рішень стає ще складнішим через те, що кожна ділянка місцевості має свій рівень небезпеки, або вкласти безліч ресурсів у вкрай небезпечну експедицію, яка може померти і не повернутися, але в разі успіху ви отримаєте доступ до просто величезних покладів, або краще задовольнитися невеликими жилами і зосередитися на дослідженнях, намагаючись якось дотягнути до наступного тижня. Найкрутіше, ви самі обирайте, як буде проходити логістичний шлях від ресурсного аванпосту до Нью-Лондона. Грубо кажучи, на вашому шляху може опинитися гора, і тепер потрібно зрозуміти, як взагалі підвести залізницю, щоб це було максимально ефективно. Однак у вас, як у мера, війна йде на два фронти. Мало забезпечити місто ресурсами, потрібно задовольнити політичні інтереси політичних партій, адже тепер у Нью-Лондона є повноцінний парламент. Кожна кампанія у Frostpunk 2 починається з двох партій на вибір гравця. Їхні погляди на поточні порядки цілком помірковані, з ними відносно легко домовитися, але згодом на сцену почнуть виходити радикальніші фракції, які почнуть переманювати на свій бік не тільки мешканців, а й парламентаріїв. І це неймовірно важливо, тому що це не перша частина. Гравець більше не є диктатором, хоч і вимушеним. Хочете ухвалити закон, виносьте його на голосування в парламенті, де за нього можуть проголосувати, а можуть сказати, щоб ви законопроект собі в генератор засунули. Звісно, можна натиснути на тих, хто голосує за ту чи іншу партію, але це одразу знизить їхню довіру. Найважливіший ресурс, який, вочевидь, не здобудеш киркою і не збереш у майстерні. Отримавши необхідні вам голоси, вам насправді доведеться стримати свою обіцянку. Якщо ви цього не зробите, то втратите вплив і довіру тієї спільноти, від якої отримали голоси. На цьому моменті простий містобудівний симулятор перетворюється на справжню соціальну гру. Те, наскільки ви подобаєтеся чи не подобаєтеся окремим спільнотам, впливає на весь ігровий процес. Адже якщо на початку гри в місті всього дві спільноти, то потім у міру розвитку міста їх ставатиме більше. А отже, ваша увага буде розділена між реальними потребами людей у їжі й теплі та постійними суперечками з купою спільнот, які хочуть проштовхнути саме свої закони. Вам доведеться вічно домовлятися, йти на компроміси, обирати з двох зол і балансувати на межі життя і вічної мерзлоти. Якщо ви заручитеся підтримкою однієї групи, інші ставитимуться до вашого керівництва дедалі скептичніше, що може спричинити протести, здатні призвести до закриття цілих районів. Так би мовити, важливо не тільки виграти в битві, а й не програти у війні. Що ще Важливіше, всі ці фракції тепер впливають і на дослідження. Тут вони називаються ідеями і являють собою величезне дерево свого роду пасивних здібностей. І ясне діло, у кожної, я підкреслюю ще раз, у кожної політичної партії є свій спосіб вирішення кожної конкретної проблеми. І повірте, майже завжди це вибір між двома не найприємнішими опціями. Проте один варіант виконання ідеї потішить тих, кому він належить, і розлютить усіх інших. Це своєю чергою, як і ухвалені закони, продовжуватимуть відповідні події, щодо яких теж потрібно ухвалювати рішення тут і зараз. Наостанок хочеться сказати, що Frostpunk 2 – це гра насамперед про баланс, необхідний для виживання. Люди почнуть помирати від голоду, морозу, злиднів, хвороб або під час придушення бунтів, бо вам не вдалося вчасно протягнути до парламенту потрібний вам закон, бо не встигли побудувати аванпости для видобутку ресурсів, бо віддали перевагу одній фракції над іншою і так далі, і таке інше. Ви навіть можете стати причиною смерті, зробивши неправильний вибір у виборі фабрик, що будуються в індустріальному районі, бо дослідження також від політичних партій та їхніх переконань. Усе вирішувати тільки вам. І ось вам, так би мовити, ідеальна формула катастрофи і унікальна особливість всесвіту Frostpunk. Управління всіма цими речами і є сенс гри, але якщо вам мало і цього, завжди можна побудувати магазини, логістичні станції, які дадуть вам змогу вивчати світ за межами міста, шукати додаткові ресурси. Стратегія виживання будується, грубо кажучи, на трьох китах: це адаптивність, доброчесність і традиції. Кожна спільнота представляє різну комбінацію цих трьох атрибутів, і ваше завдання – дотримати гармонію і зробити так, щоб задоволених було більше, ніж незадоволених. Це, в принципі, все, чим друга частина відрізняється від першої. Але не варто забувати, що ми пограли лише в режим пісочниці. Сюжетний режим, як мені здається, буде ще цікавішим. Якщо вам потрібен спокійний містобудівний симулятор, де не потрібно робити вибір між канібалізмом і релігійними догмами, то Frostpunk 2 явно не для вас. Це гра про суворе виживання. Так, перші кроки з відновлення цивілізації вже 30 років як позаду. Ви змогли більш-менш упевнено стати на ноги, але хто сказав, що попереду буде легше? Від зачистки території, від льоду, щоб там можна було хоч щось побудувати, до дослідження небезпечної і важкопрохідної місцевості в пошуках цінних ресурсів, від подій, що мають далекосяжні наслідки, до політичної гризні, коли кожна партія вважає свій спосіб відродження людства найправильнішим, а всіх інших – єретиками і заблукалими вівцями. Вам належить докласти чимало зусиль, щоб Нью-Лондон вижив, і ще більше, щоб він по-справжньому процвітав під вашим чуйним керівництвом. Коли настає черговий великий шторм, температура знову падає до критичних значень, але ваше місто спокійно І без будь-яких проблем переживає цю кризу, відчуваєш неіронічну гордість за свої рішення. Щодо ціни, то попереднє замовлення продається за 835 гривень в стімі, що, як на мене, досить адекватна ціна. Ну і не менш важливий факт – це те, що у грі буде присутня українська локалізація тексту, що може неабияк спростити ігровий процес. Щодо передзамовлення, спробувавши бету, я не можу сказати однозначно, що гра не варта передзамовлення, тому от якраз таки в цьому випадку вирішувати лише вам, відштовхуючись від вподобань того, чи сподобалася вам перша частина. До речі, якщо її повна ціна 600, то по знижці вона коштує 120 гривень. Теж рекомендую, якщо не грали. Власне, Frostpunk 2 обіцяють випустити 25 липня. Консольний реліз теж відбудеться, але точної дати все ще немає. Втім, мені достатньо навіть бета-версії, щоб зрозуміти, наскільки колосальну працю виконали люди з 11-bit Studios. Тож кидаємо сиквел у свої стімівські віш-листи і не забуваємо найголовніший постулат – місто повинно вижити. Грали в перший Frostpunk? Чекайте сиквел стратегії? Не знаю, напишіть там свої враження від демки чи що, наваліть активу коротше. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.